Жінка, котра постраждала у ДТП майже 6 років, не може отримати компенсацію. Після аварії волинянка довгий час лікувалася, а тепер змушена ще і судитися. Нагадаємо, ДТП сталося у Луцьку на проспекті Грушевського ще в травні 2017 року. Жінка йшла тротуаром неподалік басейну. Водійка легковика повертала з дороги на територію будівлі, не вписалася у поворот і притиснула пішохідку до паркану. Жінку тоді госпіталізували, а керманичку автомобіля через 2 роки визнали винною в аварії. Як каже представник постраждалої, їй так ніхто і не компенсував витрати на лікування.
Вона довго лікувалася, і травма була така, що вона, ну, страждала.
Ніякої шкоди вашій довірительці ще не відшкодовували ніхто.
Ні, не відшкодовано вони, да. Я не буду сперечатись, колись під час відразу після ДТП намагалися вони щось домовитися, але з того часу будь-яке. І під час суду ми говорили неодноразово, щоб це, але не хотіли відшкодовувати.
Відповідачка не.
Вирок була засуджена, визнана винною в тому, що вона вчинила наїзд на мою довірительку, там були середньої тяжкості тілесні ушкодження. Вона була засуджена до штрафу, але в зв'язку з тим, що в неї двоє дітей у відповідачки, то суд її звільнив від покарання в зв'язку з амністією.
Ну а оскільки цивільну відповідальність водійки було застраховано, то тепер постраждала в аварії позивається і до винуватиці ДТП, і до страхової компанії.
Сума там загальна, там порядка 60 тисяч втрата заробітку, оскільки мінімальний заробіток, потім порядка 46 тисяч матеріальних збитків, враховуючи лікування і інші витрати, які під час досудового розслідування, і 160 тисяч моральної шкоди.